Всім доброго дня! Пропоную вам розпаковку, невеличку розпаковку товарів з сайту AliExpress. Прийшла одна посилочка, але то збірна посилка. Ось такий трек номер. Тут має три бути товари. Так. Більше нічого китайці не положили. Так. Так, починаємо з цей. Ось такий трек номер. Запакували. Деколи дорогі товари пакують набагато гірше. Ось така штучка. Це пристрій, яким замірюється протектор в шинах. Тобто, чи ще можна їздити по закону, чи вже треба шину викидати або давати на фіру. Ось така штучка. Ну, це треба перевіряти, як воно робить. У хаті тим нема чим перевірити. Ось така штука. Так, беремо другу. Це кабель Baseus Type-C і USB 25 см. Ціна на момент продажу була долар 66. Ось така штука. Це в районі долара.
А, в районі на момент продажу було 69 центів. Так що дуже дешево. Так, ось така. Це сама дорога посилка. 8 доларів. Це перехідник, яким можна заправляти кемпінгові маленькі балони, як то кажуть, одноразові. Ну, від великого балона. Ось такий перехідничок. От перехідник і шланг. Так що маленькі балони, які купуються одноразові, можна ще заправляти. Ну, перевіримо, протестуємо, напишу, як воно і чи працює, чи все нормально. Так, всім дякую за увагу. Кому не важко, підписуйтесь на канал. Всім мирного неба, так як це остання, ну, послідня розпаковка у цьому році. Бажаю всім миру, ну і перемоги в новому році. Слава Україні і до наступних зйомок.